Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground 2. Так що менше слів та переходимо до справи. І у нас дрифтинг. Давно я не бачив дрифтинга. Тобто я не проходив його давним-давно. Так, ми прижали педаль до полу і погнали. Так, ось так. Ідеально поворот війшли. Блін. Давай, давай. Ось так, ось так. Бля, бляха. Нічого, я не здаюся, ну два кола. Нічого, що на третьому місці. Встигну наздогнати. Я вже на останньому місці. Як це? Уже на другому поки ще. Що це було? Уже 41, ми поки в лідерах. Ми вже в лідерах, походу. Приходиться пригальмовувати, тому що в стіну врізатись якось неприємно. Ну, в машину ладно, суперника. Так, 60 300, непогано. Та 68 700, непогано. Ох, блін, дощик тепер ще більше слизько. 84 800. Може, отут 100 тисяч? Да, ми 100 тисяч наберемо очків. Так. Ось так. Да, 107 800. Уже 111 100. Блін. Так, перемога.
Так, зберігаємося. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!